Святовасилівська місцева команда була побудована і введена в експлуатацію в 2017 році. В пожежній команді нараховується особового складу 12 чоловік, також керівник і бухгалтер. Обслуговує місцева пожежна команда 25 населених пунктів нашої громади. Метою створення місцевої пожежної команди було реагування на надзвичайні ситуації в найкоротший термін, тому що найближча пожежна команда розташована на відстані 38 кілометрів, це в населеному пункті Сольоному. І для того, щоб ліквідувати наслідки нашого найвіддаленішого села, яке знаходиться в громаді, виходило близько години, а то й 2 годин, поки добереться пожежна машина. Зараз час для ліквідації надзвичайної ситуації найвіддаленішого населеного пункту становить 25 хвилин. А ті, що розташовані ближче, то за лічені хвилини доїжджають і ліквідовують повністю надзвичайну ситуацію.
Завданням пожежної команди є запобігання виникненню пожеж, гасіння пожеж, надавання допомоги у виниклій ситуації, гасіння пожеж, надзвичайних ситуацій. Чергування у нас є цілодобовим. Маємо постійний зв'язок з диспетчерською службою 101 58 частини селища Сольоного. На виклики реагуємо своєчасно, намагаємося прибути в межах нормованого часу на виклики. Знаходиться у нас автоцистерна ЗІЛ-130, укомплектований повністю засобами пожежогасіння. З початку 2023 року було здійснено 40 викликів по надзвичайних ситуаціях, гасінню пожеж, прибиранню дерев, повалених під час буревію з доріг, надання допомоги населенню. Окрім основної роботи, проводимо агітацію серед населення, серед підростаючого дитячого покоління, проводимо профілактичні бесіди з населенням в організації щодо запобігання виниклих пожеж.
Ми користуємося послугами нашої відділення нашого, і це дуже добре, що воно було створене, і дуже багато було у нас случаїв, що горіли будинки, і це було прям таке, як стихійне бедствие в нас. Коли появилася вже пожарна частина, то у нас навіть стало їх менше, цих случаїв. Чому? Тому що вони проводять нас не тільки вони рятують, вони проводять нам і інструктажі, і до садика приходять, і до школи, і серед дорослого населення. І завжди вони в нас виручають і в зимовий час, і в літній. Люди працюють, у них все обладнано, персонал працює, люди обучені, люди вже зі стажем у нас там працюють. Ми задоволені.